Хмільничани активно долучаються до донорства крові. Як живуть люди з дислексією та як діти опановують кульову стрільбу. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. вісімдесят шість хмільничан здали кров у міській центральній лікарні. Кількість охочих жителів Хмільника доєднатися до донорства лише зростає. Люди приходять поодинці та цілими колективами. Цього разу долучилися працівники оздоровниць, комунальних підприємств, закладів професійно-технічної освіти, судочинства, цивільного захисту, центри комплектування та інші. З нами на зв'язку Олександр Кравчук, генеральний директор Хмельницької центральної лікарні. Вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, які запити на донорську кров отримуєте, тобто чи багато, і яких груп крові бракує найбільше?
Станом на сьогоднішній день дефіцит в крові, звичайно, є, враховуючи, що ми знаходимося в стані війни, нам при боротьбі з агресором потребують наші військові. Особливо важливими на сьогодні є це всі групи крові, але такі як від'ємні резуси, це четверта від'ємна по резусу, третя від'ємна по резусу, це найбільш сьогодні дефіцитні групи крові. І ми на сьогодні здали, вчора пройшло <clears throat> забір крові за допомогою обласного центру крові. Ми набрали сорок літрів. Ця кров, звичайно, буде використана в потребах як гражданських осіб, так і цивільних осіб, перепрошую, так і осіб військових. Я думаю, що це тільки починання, і в подальшому будемо розвивати цей напрямок і при можливості залучати ще людей до здачі крові.
Ви тільки починаєте здавати кров, чи Хмільник вже не вперше долучається до донорства? Якщо не вперше, то хто найчастіше здає кров?
Ми не вперше приймаємо в цьому участь. Ми фактично щокварталу у нас відбувається забір крові, і найбільше долучаються до цього це люди військові, мається на увазі поліція, пожежники, ем че ес, самі військові із центру комплектування. Наші люди з відділу освіти здають кров. Ну, маса людей. Одним пріоритет було в попередньому місяці, більше в напрямку були здавали освітяни. Цього разу, ну, можна сказати, в рівномірності всі прийняли однакову участь.
Які вимоги до донора крові? Адже, як відомо, що донором, на жаль, не кожен може бути.
Так, не кожен може на сьогодні здавати кров. Це перше за все, це повноліття, це стан здоров'я людини. Для цього потрібно мати певні показники з, з гемоглобіну, кількості еритроцитів. Таких людей перед тим, як вони здають, здають аналізи крові, перевіряють на ту можливість спочатку забору крові. Після забору крові, звичайно, йде обстеження. І при виявленні якихось інших захворювань, таких як гепатити, вони, звичайно, ця кров бракується. І в майбутньому ставиться відмітка, і люди попереджаються про неможливість здачі такої крові. Але показники здоров'я – це стабільний тиск і стабільність гемоглобіну і еритроцитів в крові.
Дякую вам. Саме основне, так?
Так, ну і відсутність захворювань простудних. На той час це температуру заміряють, проводять рівень цукру, визначають теж, що є відносним протипоказанням для здачі крові, особливо у людей, які мають якісь захворювання. Через то їх від, ну, відтерміновують або від, попереджають людей в майбутньому не здавати, щоб не уникнути ризик для їхнього ж здоров'я.
Дякуємо вам.
І я вам дякую. На все добре, гарного дня, нам всім перемоги.
Навзаєм, звичайно, це найголовніше. Дякуємо. Олександр Кравчук, генеральний директор Хмельницької центральної лікарні, був з нами на зв'язку. Дислексія – особливість людини, при якій важко навчитися читати і писати. Люди з дислексією живуть повноцінним життям, але у них є деякі труднощі. Кожен п'ятий в світі є дислексиком. В дитинстві їм важко зловити м'яч, зав'язати шнурки, прочитати та відповісти на повідомлення в соцмережах. Їм важко заповнити заяву або прочитати інструкцію до ліків.
Не могла запам'ятати віршики у дитячому садочку і риму переказувала своїми словами. Та найгірше давалося навчання у школі, пригадує п'ятнадцятирічна Софія Носова. У дівчинки рідкісна особливість – дислексія. Це коли людина не може запам'ятати букви, постійно їх плутає і через те не може навчитися читати. Зараз Софійка навчається на дизайнера конструювання одягу. Якраз ця професія далась дівчині дуже легко.
Мозок мій хоче, е, він їх путає, типу, і ще довго там путі знаходить, щоб вспомнити цю букву, або як вона <laughs> взагалі називається. Там, і плутанина йде з буквами, які у мене похожі, типу. Там О, А у мене путається зараз е, Ще ти, пи путається.
Ілля Мартіяс також дислектик. Хлопчику так само важко дається читання, але він талановитий у танцях і йому легко дається математика. Мама Іллі не знала про особливість сина, але зрозуміла, що він не такий, як усі. І завдяки тому, що вчасно звернулась до спеціаліста по дислексії, Ілля збагнув, як складати букви у склади і слова. Іноземні мови дислектикам даються найважче.
Я практически понимаю, какие букви треба писати. Е, і, ну, а так я не знаю язык англійський практически. Мені читати дуже так складно, важко, ну, а в принципі я нормально читаю.
Я розуміла, що щось не так в першому-другому класі, тому що дуже важко давалось читання. Ну, це взагалі була невирішальна якась проблема, яку ми не могли подолати. Ні вчителі, ні я.
Дислексія – це особливість людини, при якій ліва і права півкуля головного мозку співпрацюють недостатньо для читання, пояснюють психологи. І вирізнити серед оточуючих дислектика практично неможливо, поки не попросити його читати чи писати.
Все індивідуально. Є дуже глибокі дислексики, які так і все життя не навчаються читати. Або читають дуже повільно і з великими помилками. Дислексики, яким, яких можна трошечки підтягнути, і десь років так в дванадцять, тринадцять, чотирнадцять в них може бути прорив. Можуть бути нав'язані оці міжпівкульна взаємодія, яка дозволить їм читати. У дислексика обидві півкулі, вони самодостатні, немає провідної півкулі. І тому між ними дуже мало міжпівкульної взаємодії. Вона є тільки на тому рівні, знаєте, щоб вижити. А щоб читати, їй недостатньо, оскільки у нас мовні центри, які нам потрібні для читання і письма, знаходяться в різних півкулях, півкулі мають між собою спілкуватися, обмінюватися інформацією. А у дислексиків недостатня оця міжпівкульна взаємодія для процесу читання.
Заняття з логопедами та нейропсихологами дають гарні результати. Щоб полегшити дислектику життя, батькам потрібно прийняти той факт, що дитина має таку особливість.
Батьки, звісно, повинні стати на бік дитини і відстоювати свою дитину в школі. Казати, в нього дислексія, він цього не може. Якщо він робить помилки, то це не через, не через те, що він там відволікається, чи він не хоче вникнути, чи він ледачий, а тому, що в нього так влаштований мозок. Але інші справи йому вдається дуже круто, дуже класно. Дислексику треба просто перейти цей період. Далі він проявиться шикарно. Тільки не задавіть його самооцінку, це саме головне.
Дислексія – це не захворювання, пояснюють спеціалісти. І завдяки спеціальним заняттям та роботі з уявою дитину можна навчити читати та писати. А ще дислектики дуже талановиті та кмітливі. Головне, аби цих людей з дитинства підтримувала школа та батьки. Марина Зелена, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Більше про дислексію будемо говорити з Оксаною Поплавською, спеціалісткою з корекції дислексії та психологом. Вітаю вас!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, які перші ознаки дислексії і, власне, як зрозуміти, по чому, що дитина дислектик?
Дислексію можна помітити ще в дошкільному віці. Діти-дислексики, вони часто народжуються у батьків-дислексиків. Тобто, якщо у батьків були проблеми з навчанням, з читанням, з письмом, вони вже мають звернути увагу на свою дитину, тому що це передається у спадок. Діти-дислексики можуть пізно почати говорити, наприклад, або довго не вимовляти певні звуки, які їм положено вже за віком. Діти з дислексією довго не справляються з шнурівкою, не люблять грати в м'яч. Вони погано заучують вірші, вони переказують їх своїми словами. Тобто є такі маркери, які можуть вже говорити про те, що у дитини є дислексія. В більш пізньому віці, вже в шкільному, це видно по тому, що дитина дуже важко вчить і довго букви, не може співвіднести з звуком, потім починає їх плутати, особливо це видно наприкінці другого класу, коли плутаються схожі за написанням або звучанням букви, не можуть запам'ятати великі літери, як пишуться, весь час їх плутають, додумують слова, коли читають, переставляють букви, замінюють іншими, пропускають, тобто там дуже-дуже багато помилок з'являється.
Можна сказати, що вони викручуються таким чином?
А, так, вони, вони навчаються дуже швидко, викручуються, тому що, тому що діти з дислексією – це зазвичай дуже розумні діти. Вони кмітливі, вони навчаються вирішувати свої проблеми дуже такими цікавими креативними шляхами.
Тобто це ми вже говоримо про їхні особливості. Можна трошки детальніше, більше, чим вони особливі?
Так. Ну, дивіться, чим вони особливі. Так, по дитині ви ніколи не скажете, що в неї якісь є проблеми. Тобто це абсолютно здорові діти. Вони поводяться, як всі діти, вони дружать, граються, чимось захоплюються, це все нормально. До того моменту, поки він не піде в школу і не почне засвоювати читання і письмо. Отут вже дуже все якось важко, дуже складно. Але м, буває так, що дитина з дислексією десь до п'ятого, шостого, сьомого класу, а, в неї включаються компенсаторні якісь механізми в мозкові, у нас же мозок орган дуже пластичний. І м, дитина навчається якимись окольними путями впізнавати букви і е, звуки, які їм не, які їй не давались. У мене, наприклад, є в роботі дівчинка, яка читає буквально рукою. Для того, щоб прочитати, вона текст в повітрі прописує. Тобто через моторику вона читає.
Не візуально сприймає мозок, а через моторику. І це їй допомагає, дійсно допомагає.
Тобто, якщо ми навіть говоримо про оцінки, так, шкільні, тут вони можуть викручуватися, проявляти знання, засвоєні просто своїм чином, своїм способом, і мати гарні оцінки.
Дуже рідко вони мають гарні оцінки насправді. Зазвичай школу дислексику треба пережити, тому що такі масиви текстів, які їм треба обробляти, читати, писати, засвоювати. Дислексику взагалі важко засвоїти те, що немає образу. Якщо дислексика спитати, що таке іменник, він, для нього це нічого, це пустий звук. Його треба притягнути до нього образ, пропрацювати це ем, на досвіді. Да? Щоб дитина зрозуміла, що іменник – це назва, це ім'я кожного предмета, який є, якого немає, який вигаданий ми самі. Це все назви, це наші імена, оце іменник. А частина мови, яка відповідає на питання, хто, що, це взагалі пустий звук, це нічого для дислексика. Тому його треба навчати через образи. Коли мама це знає і вміє це робити, якщо вчителі теж включаються в цей процес, то да, дислексик може навчитись багато чому. Через практику, через образи.
Тобто можна це виправити, можна адаптувати дитину до, до життя, якщо будуть всі навколо співпрацювати.
Ну, в принципі, так. Багато що, багато що. Зрештою, знаєте, як один великий сказав, не згадаю зараз прізвище, те, що легко потрібно, те, що важко, не потрібно в житті. Тобто, якщо це надважко, ну не потрібні ці надзусилля, щоб потім його забути, здати і забути. Краще займатися те, до чого лежить душа, чим хочеться займатися. Тоді, тоді будуть успіхи в житті, і тоді людина буде щаслива.
Тут мушу з вами погодитися. А давайте поговоримо про відомих людей з дислексією, тому що я думаю, що таких вистачає.
Так. Як то кажуть, якби Моцарту, наприклад, або ем, ну, Біллу Гейтсу треба було сьогодні здати е, єдиний екзамен, то вони б його провалили, напевно, тому що вони є дислексиками. Серед, серед відомих людей, найвідоміших людей світу, серед винахідників, серед акторів, навіть серед письменників є дислексики і були дислексики. Той самий Леонардо да Вінчі, він дислексик. Моцарт, я вже сказала, Білл Гейтс, Річард Бренсон, Вупі Голдберг, Голдберг, Том Круз, Шер.
Ой, дуже багато. Зараз всіх не...
Кіану Рівз, Кіра Найтлі.
Кіану Рівз, так, так. Так, так, це актори. Часто вони, до речі, ліворукі, можна це побачити в фільмі, як вони щось роблять, особливо пишуть лівою рукою або дворукі. У дислексиків так, часто.
Це, мені здається, навіть дуже зручно користуватися обома руками.
Так. <laughs> Так, пишуть, наприклад, правою, а маніпулюють предметами лівою.
Мені здається, я чула, що Агата Крісті теж.
Так, Агата Крісті, вона не могла писати без помилок, вона начитувала свої е, твори е, секретарю. А у... Ем, що згадаю?
Так, так.
<laughs> Вилетіло. Е, Ганс Крістіан Андерсен, він е, довгий час воював з видавництвами, тому що видавництва не хотіли брати в роботу його рукописи. Вони казали, що людина, яка знущається так над своєю мовою, письменником бути не може. Були жахливі помилки, нечитабельний текст, і е, по Копенгагену ходили легенди цілі про письменника, який не вміє писати грамотно.
Але сюжети цікаві.
Так, так.
Дякую вам.
Будь ласка.
Оксана Поплавська, спеціалістка з корекції дислексії та психолог, була у нашій студії. Бджолярі Вінницької громади можуть отримати фінансову підтримку від ста до двохсот гривень за кожну бджолину сім'ю. Нещодавно у нашому місті створили сільськогосподарський кооператив «Вінницькі бджолярі», який дасть доступ виробникам меду до зовнішнього ринку. На території громади зареєстровані шістдесят одна пасіка. Кошти можуть отримати люди, які є резидентами України. двісті гривень за одну бджолину сім'ю, якщо у пасіці від чотирьох до дев'яти бджолиних сімей. Та сто гривень, якщо від десяти до трьохсот бджолиних сімей. Пневматична гвинтівка, пневматичний пістолет та малокаліберна зброя – це три напрямки навчання кульової стрільби, які є у Вінницькому палаці дітей та юнацтва. Розбирати, складати, заряджати зброю та стріляти по мішенях навчають дітей з дев'яти років. З початку повномасштабної війни кількість охочих опанувати спортивну стрільбу значно зросла.
Я хочу стати спортсменом і покращити свій зір теж.
Е, а я хочу стати воєнним.
Максим та Ярослав почали стріляти, щоб розвинути увагу та витривалість. Тепер хлопці мріють захищати Україну. Таку мрію має і їхній товариш Андрій. Хлопчик займається стрільбою місяць.
Хочу бути військовим, ну, стріляти по росіянам і вчитися багатьом видів спорту.
А от Мар'яна прийшла у клас стрільби, щоб довести бабусі. Не жіночих професій не існує. У дівчинки було четверте заняття.
Я добилася, що я хоча б попала в чорний В кружочок, бо я не попадала.
Анна Франчук навчає дітей кульової стрільби вже тринадцять років. Каже, аби опанувати цей спорт, потрібно бути витривалим, стійким, зібраним та розумітися на зброї. Багато її учнів зараз боронять Україну на фронті.
Коли почалася повномасштабна війна, багато моїх учнів, які вже повиростали і, як це правильно сказати, приймають участь у цій повномасштабній війні і дякую за те, що їх навчила добре стріляти.
З початку повномасштабної війни кількість охочих опанувати стрільбу з пневматичної гвинтівки та малокаліберної зброї значно зросла.
У нас є початкового рівня, це діти-початківці, які сьогодні ви бачили, які таки в цьому році почали займатися. Групи основного рівня – це діти, які вже займаються не один рік в, в секції. І групи вищого рівня – це, це діти, які вже приймають участь у змаганнях обласного і всеукраїнського рівня.
Стрільба – це психологічно важкий вид спорту, адже спортсмену доводиться боротися в першу чергу з самим собою. Та навіть цей факт не зупиняє дітей, які прийшли навчитися володіти зброєю. Людмила Левченко, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина. Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Щоб бути в курсі актуальних новин життя регіону, підписуйтесь на нас в соціальних мережах Facebook та Telegram. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!